Добрий день. Що я хочу е, сказати, що ця ідея, вона виникла не сьогодні і фактично пов'язана з тим, що е, всі ми, е, як то кажуть, хочемо мати як можна більше інформації. І вже доходимо до того, що цієї інформації стільки, що ми не знаємо, як нею користуватися і куди її дівати. А платникам з кожним днем стає все складніше і складніше працювати. На сьогодні, значить, існуюча система сплати платежів податків до бюджету складна. І, як було сказано Дмитром Миколайовичем, вона дублюється в різних органах, зокрема в органах податкової служби і в органах казначейської служби. По-перше, складна, починаючи навіть з того, коли платник заповнює платіжний документ. Заповнення платіжного документу передбачено, ви знаєте, всі вісімсот сімнадцятим наказом, де платник має заповнити відповідні строки, відповідні графи, починаючи, що він має службовий код ознаки платежу заповнити, туди поставити крапку з комою, тоді ще код, тоді ще код, тоді ще щось, тоді призначення і багацько чого, і код бюджетної класифікації, і все. Тобто дуже складна система заповнення. А наскільки вона потрібна? На сьогодні, відповідно Податкового кодексу, всі платежі, які сплачує платник, вони зараховуються в черговій, в календарній черговості. Тобто ця інформація фактично використовується для того, щоб а ось треба буде, і ми будемо її витягнемо для чогось. А насправді все гаситься в календарній черговості. По-друге, платежі в бюджет необхідно платити на рахунки на десятки кодів бюджетної класифікації. Ви знаєте, їх десь біля, так, будемо казати, двохсот п'ятдесяти кодів бюджетної класифікації. І, звичайно, не на один рахунок, як то можна було платити на рахунок державного або місцевого бюджету, або на рахунки спеціального фонду. Спеціального фонду ми, як то кажуть, відмовитись від цього не можемо, бо це конкретні платежі, які сплачуються на конкретний рахунок і використовуються, мають цільове призначення. Тобто від цього відійти не можна. При заповненні коду бюджетної класифікації в платіжному документі, ви знаєте всі, що платник має знати реквізити рахунків, на які зараховуються платежі. Тобто, да, Платнику треба, податкова, звичайно, вивішує цю інформацію, на які рахунки зараховувати. Казначейство теж цю інформацію розміщує, і на сайтах вона вже є, але платнику досить дуже важко, бо, як то кажуть, платежі є схожі, є коди бюджетної класифікації, ті ж і штрафи, і по ліцензіям, і по всьому. Тобто допускається значна кількість помилок, що призводить до переплати по одному платежу, боргу до другого. І в результаті що? Платник фактично державі сплатив більше, ніж він має сплатити, а йому в цей час нараховується пеня компенсація по одному, а по другому в нього переплата. Коли платник хоче повернути ці кошти, то, звичайно, йому знов необхідно оформити кучу документів. Звернення, підтвердити цю суму має податкова, казначейство має теж отримати цю інформацію, має перегнати кошти з одного рахунку на другий або повернути платнику, платник сплатити туди, куди необхідно на той платіж. Все це проблеми, все це дні, часи, нерви, кажуть, всіх. Задіяні і платник, і казначейство, і податкова, багатько кількість бумаг і проблеми. Да. Ну і платника, звичайно, борг і все. При цьому на платника податків, податкових органів, я вам скажу, не відкрию секрет, всі платники знають, що враховуючи, що в нього кілька податків, а в податковій кілька підрозділів, що займаються податком на додану вартість, податком на прибуток, ну, рентними, іншими платежами. І якщо платник має сплатити, то кожен хоче, щоб в нього не було заборгованості. І починають платнику сплати це, сплати те вперед. Ну, якийсь є тиск, звичайно. І платнику оцього не легше. При запропонованому обліку, який пропонується, цих проблем не буде, тиску не буде, податкова буде займатися конкретно виявленням порушень, а не тим, куди зарахувати в першу чергу ті платежі, що вони донарахують. Існуюча система сплати платежів призводить до складного оперативного обліку і використання кодів бюджетної класифікації, затверджених Мінфіном. Значна кількість кодів бюджету, ну, як я казав, має наслідком це велику кількість бюджетних рахунків, відкритих в органах казначейства. Тобто кожен рік відкриваються Велика кількість рахунків, значний обсяг роботи в органах казначейства і податкової служби по відкриттю цих рахунків. Необхідність формування платниками податків значної кількості складних платіжних доручень, як я казав, що подаються до обслуговуючих банків на сплату різних податків і зборів, сплата банківських послуг. Помилки платників при сплаті податків, які призводять до необхідності повернення коштів з бюджету або здійснення перекиду. Перевантаженість інформаційної системи органів Д П С в середовищі, яке за одним платником може бути відкрито п'ять, десять, п'ятнадцять карток особового рахунку. Тобто бо він сплачує кілька податків. Випадки, коли у платника одночасно обліковується переплата і борг. В той же час, згідно Податкового кодексу, погашення податкових зобов'язань здійснюється в календарній черговості виникнення таких зобов'язань боргу, незалежно від призначення платежу. Тобто, що я казав, незалежно, як платник там напише, що він там напише. Ну. Виникають проблеми при розщепленні платежів. А цього також не буде, бо, як то кажуть, будуть платити на окремі рахунки. В органах казначейської служби е, проводиться також значна робота по обліку платежів, їх поверненню, необхідності робити поповнення, перекидку коштів з одного рахунку на інший, тому що на тому платежу, де платник сплатив, на сьогодні коштів не може бути, може не бути, а йому треба повернути. Тому необхідно робити підкріплення, знову документи оформляються в казначействі, значна кількість, і робиться перекидка повернення платнику. Враховуючи вимоги М В Ф, а також вимоги часу, необхідно розробити і запровадити таку спрощену модель сплати податків і зборів, згідно з якою спростилася б робота як податкових органів, органів казначейства, і при цьому залишилася б можливість мати інформацію по всіх видах нарахованих сплачених платежів. Для чого? Для здійснення прогнозування, здійснення дотацій, проведення клірингових операцій тощо. І система, яка пропонується, це коли усі грошові зобов'язання, незалежно від податку чи збору, за якими виникнуть такі зобов'язання, будуть сплачуватись платниками на кілька рахунків. Тобто пропонується відкривати рахунки на регіональному рівні. Один рахунок до державного бюджету, один рахунок до місцевого бюджету. От. І, звичайно, як я казав, до спеціального фонду, бо це будуть до спеціального сплачують не всі платники, а окремі платники і сплачують, як то кажуть, ці кошти потім і використовуються в цільовому направленні.
От. І, звичайно, тоді податкова зможе запровадити одну картку особового рахунку. Тобто платника не буде п'ять, десять, п'ятнадцять, а одна картка, на якій будуть відображатися, як то кажуть, розрахунки, декларації він буде здавати. І, звичайно, в одній карточці буде проводитись нарахування такого-то платежу, нарахування такого-то, такого-то. На начальному етапі коди бюджетної класифікації немає необхідності відміняти, змінювати. Тобто воно так і буде йти нарахування по цих кодах. І сплата буде йти без, як то кажуть, обезлічено. Сплачив, платник сплатив платіж в державний бюджет або в місцевий. А далі, як система працює в податковій, погашення йде черговості. Тобто, що перше нараховано, то перше погашається. Виводиться сальдо, тобто фактично ця карточка особового рахунку, як і в банку. У платника повинно бути, що, що на картці, це дебіт, кредит і сальдо. На сьогодні картка особового рахунку в податковій це, ну, це майже, можна сказати, комп'ютер, в якому стільки інформації, любий платіж, що нараховується, нарахування. Там стільки, от я вам скажу так, операцій і ді пі ар, як то кажуть в податковій службі, що простий смертний не зможе вибрати інформацію, що нараховано йому. Бо підтягується звідти, звідси і дуже складна система. Звісно, і сплата. Звісно, що в цю, в цій карточці на сьогодні податок на додану вартість. Це не картка особового рахунку, а це стан проходження декларації від початку її подачі до її підтвердження і відображення суми до відшкодування. Від цього треба відійти, тобто необхідно, як і по аудиту, вести підрозділ, який контролює відшкодування П Д В, вивести з картки. В картку повинна тільки попадати сума, та, що до нарахування, до сплати, до відшкодування. От. І, звичайно, не буде спроститься, в картці спроститься, буде видно всю інформацію. Зайшла сума у платника, що нараховано, що погашено, єдине сальдо. Вже не буде так, що там переплата, там борг. Єдине сальдо в нього буде по платежу. Якщо в нього є недоїмка, а йому підтвердили суму до відшкодування, тобто під... не треба нічого міняти. Виводиться тільки окремо програма по відшкодуванню, проходить вона ті ж самі стадії, що передбачено постановою Кабміна по відшкодуванню і по координації роботи дій.
І попадає вже тільки тоді, коли сума підтверджена, узгоджена в карту особового рахунку до відшкодування. Якщо суми не хватає, то на різницю подається узагальнена інформація казначейству для відшкодування. Якщо хватає, проводиться зразу погашення заборгованості. Звичайно, не буде ні пені, ні штрафів. Державного бюджету до місцевої по фондам це буде можна отримувати хоч щосекунди, щоминути. Гроші зайшли, воно видно. Скільки зайшло, в якому регіоні. Да, ну я казав, що на сьогодні процедура формування звітності дуже важка. Міністерство фінансів отримує від податкової базу. Базу по платежах. Але я вам скажу, що воно не ризикує вибрати ту інформацію, яку їм необхідно, бо настільки і ді пі ар вони міняються, ці показники, так часто, що можна цю інформацію викривити значно. Тому, а якщо буде отака система, і вже Мінфін давно, як то кажуть, мріяв, щоб закольцювати Мінфін казначейство податкове, то в даному випадку, дивіться, надходження автоматично будуть відображатися щосекунди, бо три рахунки. Вони заходять і попадають в картки. Звідти майже щогодини можна інформацію по платежах отримувати. Казначейство, тобто робиться доступ казначейству, Мінфіну і Кабмін. От, була, був у них семінар років чотири. Там були програмісти і була в них хороша програма, тобто ми, любий показник, який задається, він можна вибрати. А на, на теперішньому етапі з картки це показників буде не так багатько. Нарахування, сплата, нараховано фінсанці, нараховано пені. Тобто задав показник і любе міністерство, яке буде підключено до системи, зможе отримати інформацію. При цьому на сьогодні всі платники податків вже мають електронні ключі. Вони будуть бачити своє сальдо, як то кажуть, зайшли і бачать, що в нього, в нього на картці особового рахунку. Він може до кінця дня доплатити, якщо бачить, що там в нього борг. Може дати карточку, чи, як кажуть, на сьогодні інший не може заплатити за другого. Кому яка справа? За платника прийшов, другий карточкою електронну чик, заплатив податок і все, заплачено, податок сплачено. Тобто набагатько легше буде, і маючи доступ.
Ну, що, не, щоб не затягувати, що з цього, які виникають позитивні моменти спрощення? Це, по-перше, створить прозору систему розрахунків платників податків з бюджетами, з єдиним сальдо за різними податками і зборами, зменшить суми нарахованих штрафних санкцій і пені на суми боргу. Скоротить витрати фінансів та робочого часу платників податків на формування виконання банками платіжних доручень на перерахування податків зборів до бюджетів, бо платник зможе, як я казав, що електронною карткою користуватися, що через банк, що через інтернет. Тобто не буде ніяких проблем, не треба заповнювати хто зна скільки показників на цьому платіжному документі. Наявність двох-трьох А, ну, платники в режимі онлайн завдяки своїм електронним ключам зможуть продивлятися картки. Наявність двох, трьох, п'яти бюджетних рахунків надасть можливість платникам перераховувати кошти з використанням власних карток, сприятиме ефективному використанню бюджетних коштів, призначених для утримання органів казначейства, органів податкової служби. Е, значно, як то кажуть, менше буде людських фінансових ресурсів, менше затрат на те ж реформування. Тим паче, що всю ту саму інформацію, що ми на сьогодні маємо, ми будемо мати. Що по кодах бюджетної класифікації, що по платниках. Спростить процедуру відшкодування П Д В, що я казав. До, до мінімуму скоротяться повернення казначейською службою переплат та помилково сплачених сум. Бо йому не треба буде переганяти з податку на прибуток в П Д В. У нього все разом в одній картці. От. Створення єдиної системи дозволить в онлайн-режимі отримувати від казначейства інформацію по зарахуванню платежів і також, також в онлайн-режимі формувати звітність, яка по окремим показникам може автоматично обновлюватися, як я казав, хоч щогодини. Якщо є на начальному етапі, можливо, це щодня, але ну, спеціалісти, хто, якщо є з комп'ютеризації, з технологіями з новими зв'язані, то скажуть, що це можна отримувати все в режимі онлайн. Щодо розщеплення платежів між бюджетами та контролюючими органами, то проблема повернення коштів також зникне. Платник сам буде платити необхідний відсоток в той чи інший бюджет, як то передбачено законом про бюджет, або буде, звичайно, от, конкретний орган, пенсійний фонд, ще куди. Фактично зараз, ви знаєте, до того воно все йде і прийшло, що кожен, кожний фонд хоче отримувати кошти напряму.
По плануванню я казав, що можна буде. Ну і, звичайно, зникне дублювання функцій по обліку платежів в різних органах. Ну, що стосується інших платежів, то, звичайно, можливо, на сьогоднішній день існують і депозитні рахунки, як то по митниці, або окремі рахунки по судовому збору по верховних судах різної інстанції. Тобто в цьому питанні, звичайно, необхідно ще працювати, отримувати. Ну, я сказав, в тому випадку, якщо ця пропозиція і ця система, ви вважаєте, має право на життя. Якщо вона має на життя, то, звичайно, як я казав, від того, що буде інститут працювати, придумувати, якщо це не питання на вищому рівні не буде вирішуватися, то, як то кажуть, це марна траця багатьох органів в цьому направленні. Ну, як я казав, відносно різноманітних платежів, штрафів, адмінпослуг, платежів за ліцензії, то, можливо, доцільно і розглянути питання, що як відкриття окремих депозитних рахунків, де буде чітко визначено, як то сто шостою постановою визначається, які платежі контролюють, які контролюючі органи. Тобто, звичайно, сама велика левова частка – це податкові платежі, і починати треба з цього, а далі можна розвивати. Ну, основні умови, як то я вже казав, це необхідно прийняття урядом необхідних в цьому напрямку рішень, йти в цьому напрямку ні, якщо да, то внесення відповідних е, змін в податковий, бюджетний кодекс, от, внесення змін до нормативних актів, перебудова інформаційної облікової звітної системи. Ну, я вам скажу, така система, як сьогодні існує, то це дуже важка. А я думаю, мене підтримують, що перебудувати на оцю систему, то не важко тут. Ну і, звичайно, проведення роз'яснювальної роботи. Ну, з боку казначейства скажу, що тут казначейство турбує питання, що в часті це відносно дотацій, відносно звітності, бо на сьогодні казначейство Мінфіну, Кабміну надає відповідну звітність, можна сказати, в онлайн режимі по кодах бюджетної класифікації. Далі надходження по цих кодах рахуються для дотацій місцевим бюджетам. Тут підв'язано інформація по всіх платежах. Ну, ця інформація може бути отримана із карток особових рахунків платників, може бути узагальнена. Тобто так, такого великого питання начебто і не буде. Це що стосується, да, дотацій. Ну і, звичайно, як то кажуть, основним методологом у нас є Міністерство фінансів, тобто воно повинно вирішити це направлення. Йти по ньому, не йти, можливо, обсудити, чи як. Ну, десь я, да. Суржик жінка каже, ти ж дивись, або на тій мові, або на тій мові, щось. Каже, ну, якщо воно розмовляє, то я вибачаюся, якщо десь щось. От.
Дякую, Василь Васильович, за.
Я дякую за це. Якщо є якісь питання відносно якісь, от ви є мислі, питання, що ви бачите якісь складності, задавайте.